І так, в чому тобі зараз пощастить? В чому тобі зараз пощастить? Давайте дивитися. Ну, ця теж хотіла карта вилізти, тому я її дістану. Пощастить вам пройти якісь неймовірні трансформації. Вам пощастить уникнути комусь з вас, наприклад, спілкування з якоюсь підступною людиною. Для когось це буде щасливий все ж таки кінець якогось життєвого циклу. Вам пощастить а, уникнути якоїсь розрухи, втрат і програшів. Да? От, якщо ви не можете е, сфокусуватися, то знову таки вам пощастить це зробити. А, вам пощастить, е, скажімо так, да? А, легко, легко пройти переломний момент в духовності, тому що тут саме про це. Четвірочка жезлів каже, прийми всі блага, як те, що тобі належить по праву.